Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися, що сталося десь два-три дні тому, здається, я вже точно зараз не скажу. В мережі другого грудня з'явилося відео, зафільмовано з безпілотника. Подія відбувалася біля села Степове, що на північний захід від Авдіївки. Тут вже місяць тривають потужні бої після початку наступу армії Р Ф на Авдіївському напрямку. Там сталася така річ, розстріляли двох військово, військових наших солдат, які здавалися. Наскільки я розумію, у них закінчився боєкомплект, боєкомплект, здається, і так воно називається. Тому вони здавалися. І е, я так зрозуміла, що е, цих же рашистів е, потім прийшли наші на підмогу і їх е, ну, знищили, будемо так говорити. Це відео тепер е, такий пан Лубінець, уповноважений Верховної Ради, звернувся в Міжнародний комітет Червоного Хреста і О О Н з проханням, ну, там розглянути, я, не, я не, не, щось там не дочитала я. Ну, не, це не важливо. Давайте так, е, чи буде якась реакція з Червоного Хреста, е, чи з О О Н? Давайте ось так. Чи буде якась реакція? Якщо так, то яка? Оце важливо. Бездіяльність. Ви знаєте, нашим треба дуже тиснути на такі речі. А влада наша взагалі таким не займається абсолютно, від слова совсем. Ось, а ті е, люди, які дійсно, е, будемо так говорити, знаєте, неофіційно, не від влади, їм треба дуже працювати. І по крупиночці, по крупиночці, от карти розказують, пробивати оце м, безжалосне таке утворення, як пухлина, як рашка. Ось щось таке. Ось, ну, вибачте, реакції не бачу. Тут треба дуже тиснути, щоб була якась реакція. Якщо буде якась реакція, це, знаєте, як кіт наплакав, можна сказати, або мертвому припарка. Нічого воно не дасть. Але я так розумію, що там ще буде далі йти ці такі речі збираються, і вони йдуть, здається, чи під трибунал кудись вони там далі йдуть. Але це зараз на момент для цього розкладу неважливо, реакції ні, ніякої. Чи це запишеться Росії на її рахунок?
Ну, це не так швидко. Це колись буде. Ось дивіться, якщо у нас люди будуть нам наполегливі, спеціалісти будуть, вони Україну будуть представляти, їх не будуть, як казати, от як опозицію, так, Європейську солідарність, будуть випускати за кордон, то в, ну, півтора-два роки воно якийсь там, можливо, якийсь здвіг буде. Але це все теж дуже, як сказати, довгий процес, ось як в мене йде. Колись, так, колись, знаєте, ну, надія, в принципі, помирає останньою, будемо надіятися. Тепер наступне запитання. Чи отримають посмертно нагороди ці, ну, які загинули, яких, будемо так казати, розстріляли? Ще кажуть, казнили, можна і так назвати. Ну, я чула, Березовець каже, казнили. І так, а чи отримають вони посмертно нагороди? Ой, блін. Там теж треба добиватися. Там теж треба добиватися, ви знаєте. Там теж. Вибачте, але, знаєте, так. На жаль, от мені дуже... Там теж треба добиватися, доказувати, це теж буде затягуватися. Деякі установи взагалі не захочуть про такі речі взагалі щось говорити. Давайте в кінці кінців, чи визнають їх посмертно якось. Да, да, да. Але це буде теж такий канітель така дуже. Ось, буде. Буде посмертно, так. Пізніше маю на увазі. Трохи пізніше, да, таки доб'ються, да, такі перспективи є, що їм дадуть якісь нагороди, щоб в суспільстві знали про це. Ось, але це, ну, ось самі подивіться, то й так тут видно, що канітель канітелю. За, за такі речі треба настільки боротися і добиватися. Це, ну, ви повинні розуміти, у нас не туди йдуть. І так, і так, здається, всі питання розглянула. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання, за вашу підтримку і разом до перемоги. Ворог повинен впасти, Росія повинна розвалитися. Все буде Україна.